Друзі, всім привітик! Рада вітати вас на своєму каналі Будиночок в селі. Канал мій присвячений простому звичайному житті в селі. Звичайна сільська родина в звичайному сільському українському селі. Сьогодні у нас, друзі, як і у вас, 7 лютого. У мене відео виходять без запізнення, а точніше, останнім часом дуже мало виходить відео. Я, як вже й говорила, зараз не маю особливого такого контенту. Будемо вже зустрічатись частіше, коли прийде весна і будемо займатися посадками. Дуже люблю працювати на землі, висаджувати своє насіннячко на розсаду, висаджувати овочі на городі. Хто на моєму каналі вже давно, той знає. Сьогодні буде відеоогляд деякого насіння. Відразу попереджаю, може кому не цікаво, кому цікаво, залишайтеся. Тому що в мене вже запитували. І трошки поговоримо, буде така одна відповідь на деякі запитання. У мене запитували, ну, під деякими відео, ну, чому так купуємо багато насіння і скільки у нас сотих землі. Тому що, ну, деяким людям, можливо, дивно, але ж хто живе в селі, тримає господарство, той знає, що щоб прожити, вижити, прогодувати і себе, і господарство, і, можливо, трошечки щось заробити, треба трошки вложити і щось туди посадити в ту земельку. Тому ось так багато і купуємо. Все, що я купую, показую, знімаю, тому що мені цікаво, я передивляюся минулорічні відео свої, позаминулорічні. Це вже буде, мабуть, третій чи четвертий рік, коли я знімаю огляди. Я бачу, як змінюються не тільки мої смаки, а й погляди на насіння. І на чомусь я вчуся, щось використовую, щось пробую, щось експериментую. І через те, що я можу передивитися минулорічні відео і побачити, якої якості було, який урожай був. Мені це цікаво. Саджу, висаджую і дивлюся, запам'ятовую. Тому що записувати я не дуже люблю, дещо там нотую собі, але особо не дуже. А відео переглядаю. Сама люблю, якщо чесно, переглядати. Так от, друзі, відповідь на те, скільки у нас сотих, це 35 сотих у нас під висадку овочевих культур, ті, що споживаємо ми і для господарства. Для господарства ми висаджуємо кормовий буряк, гарбузи, ті, що на зиму, осінні, що вибираємо з них насіння на продажу і на споживання. І соусні кабачки ми висаджуємо доволі немало соусних кабачків через те, що Вони плодоносять на деякий термін, деякий період, візьмемо від початку літа і до пізньої осені, коли на них збираєш постійно урожай, вони плодоносять. І цим ми годуємо наше господарство, наших поросят. Ми тримаємо чорних в'єтнамських поросяток, кому цікаво, на каналі є відео про них. Тому ось так. Знімаю огляди, кому цікаво, залишайтеся, зараз з вами подивимося. Я вже говорила, що мені йде посилочка в попередньому відео, коли огірки знімала. От на силу вона прийшла, тому що там замовлень багато. В тому році я дещо замовляла там, і поки вони обробляють, і вже якраз черга. Вже добре, що ми замовили, бо далі була б ще більша черга, в тому році ще трошечки більше ми чекали. Тому зараз буде огляд. Так, зараз покажу вам ось так ціни, те, що виписувала, і скільки воно коштує. Кому цікаво, зупинитеся і подивитися, щоб я все не називала, тому що я не запам'ятаю його, це точно. Ось так. Так, ось, друзі, знову не багато, не мало, купка така, але все, що мені треба. Брала все ж те, що мені треба, нічого лишнього. Ось такий столовий бурячок. Будете ціни дивитися, тому що я все точно не пам'ятаю. 50 грамів, це Детройт, кругловидний вінігретний бурячок. Горох Приладо, 50 грамів, ось такий звичайний зелений горошок. Цибулька Халцедон. Цього року хочу спробувати виростити із чорнушки здорову цибульку. Ну, не всю, а пару рядочків посадю, зроблю такий, упс, експеримент. Так, квіти. Квітів в мене тут немає, одна мальва ось така, я щось там писала-писала, потім повикреслювала. Колись мальва в мене була, але вона вже вивелася, вона не зовсім так багаторічна, але пару років роде. Петрушка кучерява Моспоп. Вона не має ні смаку, особливо такого, ні запаху, як петрушка звичайна, але так прикрасить бутербродик непогано. Так, далі ось така цибулька шніт, це на перо цибуля. Перший раз таку буду садити. Колись мені на перо цибульку давали, але вона вивелася. Пару років у мене була, вже вивелася. Не знаю, ділась десь. І взяла дві пачечки такої цибульки. Селеру листкову. Я вже селери в цьому році не брала. То ніколи не садила, а це вже в мене селери буде на все село. Так, перець. Це у нас перець Анастасія. Тут все по 0,3 грамика. Все придатне, терміни непогані. Ось такий жовтий дивосвіт, товстостінний, соковитий, урожайний. Так, білозірку взяла. Ось таку, дві пачечки. Ну, подивимося, буде білозірка, ні. Це ранній, ранній перчик. А тут середньоранній пишеться. Взагалі білозірка, наче ранній мені перець. Ось такий перець Дукат.
Брала і червоні, і зелені, не було тільки оранжевих перчиків. Оранжеве чудо, але минулого я року брала оранжеве чудо, не знаю, залишились в мене там чи ні, подивлюсь. Ось такий золотий фазан. Подарунок Молдови, в мене є ще подарунок Молдови, Фазенди фірма. І домашній перець є, і перець зібраний з купованої перчини, ще літом збирала. В АТБ брали перчину, здорову червону кубовидну, і збирала, там з неї буду теж пробувати. Баклажан алмаз і баклажан насолода. Баклажанів також буде на все село. Так, кабачок кавілі, тут в нього непогана ціна. Це голландське насіння, хоч воно, друзі, в таких пачечках, але 20 гривень така пачечка коштує. Зараз я вам покажу, друзі. Дивіться, це вже я витягла із посилочки своєї сестри, вона також тут виписувала. Я брала в тому році ось такі пачечки з голландським насінням огірків. Арктика, але я трошки інші брала. Ну, самі насіння. Ось артист я брала. Було все дуже гарне. Аякс по 15,50 пачечка. А так, взагалі, по 22, 25, 26, 28 гривень. Це недорого. Я моніторила ціни на інших сайтах. В принципі, це досить недорого. Аякс 15,50, я вже сказала, Кібрія 22 гривні. Взагалі кібрія тут коштує, це все по 10 насінин. А сатіна, здається, 28 гривень. Ну, урожай з цього насіння у мене був шикарний минулого року. Просто шикарний. Дуже гарно мені сподобалось, тому маю надію, що і кабачки будуть також. Хоча я брала багато кабачків, ну, соусних і, ну, там звичайне насіння. Ну, ми ж, як я вже говорила, господарство готуємо, а це, можливо, собі будуть. Базилік ось такий взяла. Ну, треба, щоб був. Ми його не дуже їмо, але треба, щоб же ж він був. Так, сюди петрушку. Морква Оленка. Хоча це і пишеться ранньостиглий сорт, але вона лежить непогано. Досі морква Оленка лежить непогано, гарно зберігається. І на зиму. Шантане — це середня морква. Ну, вона також, як і Оленка, не дуже така велика, така бочечкою. Тому мені подобається, тому що в наших ґрунтах вони дуже забиті, заплескані, і дощів у нас не йде багато, її гарно викопувати. А от осіння королева, вона гарна, вона яскрава, вона насичена, соковита, але вона дуже довго росте. Я саджу її на низу, щоб там хоч трошечки у нас м'якіша земля, щоб гарніше викопувалась, бо через те, що вона довга, вона тріскається, ламається і її погано вибирати. Дуже багато от в тому році в мене було цієї осінньої королеви ламаної і порізаної. Томат волгоградський ось такий 10 грамів.
Далі ще є більші томати, пачечки. Санька, волгоградський — це пізній 5,95. Санька — це ультраранній і загадка. Ось ці томати мені дуже подобаються. Вони хоч і ранні, вони дуже швидко відходять, ці томати, але ж, ну, садимо і ранні, і середні, і пізні, щоб були постійно. Але вони рано гарно спінуть і вони добрі на томати, на консервацію. Дуже-дуже класні. Це волгоградські ранні. Волгоградські взагалі мені дуже подобаються. В них що розсада дуже гарна, що помідори самі гарні, вони не тріскаються, вони на консервацію, на томати. Багато сливок виписала. Ось така рожева бурулька, це народна селекція, ну, це на їжу просто і, можливо, на томат. Ріо Гранде. Ріо Гранде пишеться, що це детермінантний, хоча він є і індетермінантний. Одеська сливка. Сливка, вона теж тугенька, на їжу смачна, на консервацію, на томат, звісно, вона трошечки, ну, шкірка у неї цупкенька. Лагідний кібіц ось такий. І ще помідор золоті купола. Це крупноплідний помідор, крупноплідний, 30 зернинок. Ось така. Так, капуста агресор. Тут 100 насінин, 111 гривень капуста. Капусту дуже-дуже добра. Але ще хочу мегатон спробувати, але мегатон в цьому каталозі на сайті немає. І кавунчики Кримсоцвіт. Кавуни ми вже купували, тому нам хватить з головою кавунчиків. Ось таке, друзі, все насіння. Вирощую. Мене запитували, чому не купую. Я люблю вирощувати сама. Я знаю, що я купила, що я виростила, дивлюся на насіння, потім зрівнюю, чи те виросло, чи не те виросло. Люблю так експериментувати. І, ну, взагалі, я ж кажу, те, що я купила, я знаю, що я виростила, і як воно підживлене, і що воно моє й домашнє. Я люблю своє й домашнє. В мене час якби дозволяє, в принципі, виростити своє насіннячко. Мені це подобається. Я живу в селі, люди, я люблю землю, тому ось так. Все, висаджую своє. Звісно, баклажани і виростить важче, ніж помідори і перчик, але ж пробую все одно. В тому році в мене не дуже сильний такий був кисленький урожай баклажанів, але ж все одно я не здаюся і буду знову пробувати. Тому ось так, друзі.